Привіт, мої улюблені глядачі! Перш за все, я хочу подякувати вам за чудові відгуки. Саме завдяки їм хочеться випускати ще більше і більше нових відео. І тому на ваші прохання я запускаю нову рубрику, у якій я буду розповідати гарні притчі рідною українською мовою. Я вас хочу познайомити з цією книгою, яка називається «Притчі. Мудрість поколінь», видавництво «Агенція IPIO». А якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то саме час це зробити, щоб не пропустити чимало цікавого попереду. Отож, розпочинаємо. Перша притча, яку я вам розповім, про сімейні цінності, та називається вона «Хто ким виріс». В одному місті у пологовому будинку дві жінки народили синів. Одну жінку звали Розою, а другу – Лілією. Молоді мами були дуже щасливі і мріяли про майбутнє своїх синів. «Я хочу, щоб мій син став музикантом або відомим конструктором», – сказала Роза. «А я мрію, щоб мій син став доброю людиною», – сказала Лілія, «і щоб мене любив і шанував». Спливло 30 років, усе ще молоді та вродливі Роза і Лілія знову потрапили до лікарні. Кожна з них мала не надто здорове серце. Жінки зраділи зустрічі, як давні подруги. «Ким став твій син?» – запитала Лілія. «Моя мрія здійснилася. Син став відомим піаністом, дає багато концертів, він дуже зайнятий. А твій ким став?» «Мій син – звичайний робітник, виготовляє складні деталі для літаків. Ми разом живемо, у мене двійко онуків». «Не надто вже тобі в житті поталанило», – сказала Роза. «Твій син, звичайно, нікому невідома людина, яких мільярди». Того ж самого дня до Лілії приїхав син, а до Рози син не приїхав, бо в нього був концерт. Наступного дня до Лілії знову прийшов син. Роза лише зітхала, дивлячись, як світиться від щастя подруга. За місяць Розу так ніхто й не провідав. Одного ранку до палати зайшов лікар і сказав, що Лілію виписують, а в Рози з серцем ще не все гаразд, тож доведеться їй залишитися. Лілію прийшов забирати її любий син з величезним букетом її улюблених білих лілій. Коли Лілія збиралася йти, Роза зі сльозами на очах запитала: «Скажи, подруго, як ти виховала такого сина? Ти щаслива, а я?»
Знаєш, Розо, син, якого я народила, помер ще маленьким. Це мій прийомний син, але для нього я найрідніша. Я дуже щаслива і від щирого серця співчуваю тобі. Адже головне не те, чи став твій син відомою людиною, а те, якою саме людиною він виріс – турботливою чи байдужою. А зараз я тобі задам декілька питань. Ти можеш відповісти на них у коментарях до цього відео. Перше питання. Ким виросли сини Рози й Лілії? Друге питання. Чому до Рози син жодного разу не прийшов? І третє питання. Яка з матерів почувалася справді щасливою? Дякую тобі за твої майбутні відповіді та до зустрічі у наступному випуску. Підписуйся на мій YouTube канал та слухай нові притчі. Па-па!